Четвер, Луцький авторинок, базарний день. Найбільша кількість сьогодні тут автівок, коли тільки може бути, тому що сьогодні четвер. В неділю автівок, як зазвичай, трішки менше, як завжди по традиції, ідемо, покажемо вам свіженькі екземпляри. Що заїхало, які ціни, що заявляють продавці по пробігах, взагалі, що пропонує вам до покупки. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, це в нас ось такий свіженький рестайлінговий Меган третього покоління у Bose. Показую вам його детальніше. У практичному темному асфальті є лінза парктроник, присутня в нас туманка, босешний гарний диск, літня гума, шилдочки в нас присутні. По характеристиках це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять власник заявляє пробігу, одинадцять вісімсот вартує він у нас на старті. Релінг, безключовий доступ присутній. Відразу пройдемося по салону. Повний склопакет у нас є, акустика Bose, комбіновані сидіння в нас, шкіряне кермо, сто дев'яносто дев'ять пробігу, шестиступка, електростоянковий круїз, навігація, все присутнє, без панорами в нас автівка. Одразу позаду парктроник зад присутній, без задньої камери воно у нас. Ось такий перший свіженький екземпляр зустріли, гарний пробіг, гарний колір, в Bose. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий свіженький з Німеччини, яркий Соренто в рестайлінгу. Покажу вам його також, просто погляньте. Колір у нього шикарний, є легкосплавний у нас диск, літня гума, парктрон триста шістдесят, туманка, лінза. Все в нас є, релінг поверху, безключовий, повний привід, підставочка присутня, вісімнадцять вісімсот, сто вісімдесят три пробігу, чотирнадцятий рік, два і два у нас дизельок. Одразу по салону. Повний склопакет, комбінована шкіра, повна електрика у нас сидінь, шкіряне кермо, автомат, підігріви, вентиляція сидінь, навігація, все присутнє. Сіра стеля, не світло, такі цікавенькі. Ось так він виглядає відразу позаду. Камера заднього вигляду присутня, парктроник зад так же ж саме у нас присутній. Ось такий ще цікавий свіженький екземпляр, вісімнадцять вісімсот, два і два, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три заявляють пробігу. Йдемо шукати наступ. Зустрічаємо таку свіженьку Volvo ві п'ятдесят в чорному кольорі, в ексклюзивному салоні. Зараз все покажу. Є лінза омивач, також є туманка, легкосплавний диск з літньою гумою. Це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім шістсот вартує. На жаль, не вказаний у нас пробіг, релінг поверху. Одразу показую салон. Просто погляньте. Кінна шкіра, та ти що. Підігріви, повне електрорегулювання, повний склопакет, шкіряне кермо, двісті п'ятдесят пробігу, шестиступка.
Ось так вона у нас виглядає, сітка є позаду. Дуже гарний салон, така цікава шторка також присутня, фаркоп, парктроник зад. Ось така ве п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу, вісім шістсот одинадцятий рік, один і шість дизель, і йдемо шукати наступну. Зустрічаємо щось таку свіженьку А п'ять. Бачимо з Німеччини в чорний колір, є лінза, є парктроник, є туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума. Це в нас тринадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, дванадцять триста вартує на старті. Так, вона у нас зачинена, є в нас шкіряний салон, повний склопакет, автосвітло, підігріви дзеркал, навігація, підігріви сидінь, автомат, все присутнє. Підтонована позаду, звісно, це у нас універсал, парктроник зад без форкопа. Ось такий екземпляр, дванадцять триста, один і шість, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такого французького Таурана, чорний колір, також вам покажу просто оптику, омивач фар, легкосплавний диск, літня гума в нас є. Присутня у нас панорама з люком, присутній релінг, це дванадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті шістнадцять пробігу, одинадцять сімсот вартує на старті. Так, воно у нас також зачинена, механіка шестиступенева, шкіряне мультикермо, автосвітло, шкіряний салон, без навігації. Ось так воно у нас виглядає, підтонований позаду, парктроник зад. Також у нас присутній ось такий двохлітровий дизель, одинадцять сімсот, двісті шістнадцять заявляють в ньому пробігу. Зустрічаємо ще таку свіженьку п'яту зі Швейцарії, і вона у нас в скауті. Покажу детальніше. Лінза, омивач, туманка є, легкосплавний диск, континенталь, літня гума, релінг поверху є в нас люк. По характеристиках десятий рік, сто сімдесят пробігу, дев'ять вісімсот вартує, один і вісім бензин. Так, воно у нас відчинено. Повні склопідйомники є, пам'яті сидінь, повна електрика сидінь, комбінована шкіра алькантара, повний привід, підігріви, навігація. Ось так воно у нас виглядає, лючок гарненько, задній ряд сидінь. Є сітка позаду, підігріви сидінь також присутні, шторка є, фаркоп, парктроник взад, все те, що потрібно, у нас присутнє. Ось такий екземпляр, один і вісім, дев'ять вісімсот, десятий рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось таке біленьке Кліо, показую вам його детальніше. Просто оптика без туманки. Простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума, по характеристиках чотирнадцятий рік, один і п'ять, сто дев'яносто один пробіга, сім вісімсот вартує. Чорні зеркала, безключового нема, комбінована тканина п'ятиступка, просте нешкіряне кермо, автосвітло, два склопідйомника присутні, старт-стоп присутній, задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр, сім вісімсот, маленький, один і п'ять, сто дев'яносто один заявляють пробіг.
Зустрічаємо ось такого дастерка, також покажу вам детальніше. Гарний у нас є легкосплавний диск, зимова гума, туманка присутня, по характеристиках є релінг поверху, один і шість газ, бензин, сто сім тисяч пробігу без підкрасів, одинадцять триста вартує. Одразу по салону, два склопідйомника є, тканина, шкіряне кермо, п'ятиступочка, кондиціонер, все присутнє, задній ряд сидінь. Ось так вона у нас виглядає, чорного кольору, такий непоганий. За газом один і шість, сто сім тисяч пробігу, без підкрасів, одинадцять триста, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо таку свіженьку Ібіцу, дизельна, показую також. Легкосплавний диск є чорний, гарний, зимова гума, просто оптика є в нас туманка, це в нас дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім заявляють пробігу, сім сімсот п'ятдесят вартує. Ось так воно у нас виглядає по салону. Шкіряне кермо присутнє, п'ятиступочка присутня, тканевий салон, повні склопідйомники, є круїз, є автосвітло у нас. Задній ряд сидінь, шторка також є. Позаду виглядає непогано. Ось такий екземпляр. сім сімсот п'ятдесят, один і шість, сто дев'яносто сім заявляють пробігу. Зустрічаємо ще ось такий сіренький Hyundai ай ікс тридцять п'ять, рестайлінговий. Показую, пригнаний він із Франції. Туманка, лінза, лед стрічечка присутня. Легкосплавний диск, все сезонна гума є, без релінга, без панорами. По характеристиках чотирнадцятий рік, один і сім дизель, сто сорок три заявляють пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят заявляє власник в рідній фарбі. Так, безключового у нас немає, відчинено. Повний склопакет складання. Тканевий салон, шестиступка, механіка, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, автохолд є. Задній ряд сидінь. Ось так він виглядає. Сіренький. Парктронник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр, що зустріли. тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і сім, сто сорок три заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку біленьку каптіву, білий перламутр. Прям виглядає у нас вона гарненько. Є лінза, є парктроник, туманка, омивач фар, також само є легкосплавний диск з літньою гумою. Є релінг поверху, є у нас люк, безключовий доступ, складання. тринадцять дев'ятсот вартує, два і два дизель, чотирнадцятий рік в автоматі. сто сімдесят три тисячі заявляють пробігу, без ключі є у нас по всіх дверях. Повний склопакет у нас присутній, електрика присутня, шкіра, автомат, підігріви сидінь, навігація, мультикермо. Люк, ось так воно виглядає. Непогано.
Форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду, все є. Такий цікавий екземпляр. тринадцять дев'ятсот вартує він у нас на старті. Так, зустрічаємо ще один свіженький третій Меган в ресті. Покажу вам також легкосплавний диск у нас є. Гарний є туман. Максимально у нас лінзовано. Так, Limited у нас комплектація, складання безключовий по всіх дверях. чотирнадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять шість заявляють пробігу, десять триста п'ятдесят вартує. Так, зачинена вона ж така проста тканина, шестиступка, R-Link навігація, електростоянковий старт-стоп, круїз, все є. Так, виглядає. Парктроник також у нас позаду присутній. Ось такий екземпляр, десять триста п'ятдесят, двісті двадцять шість заявляють пробіг. Так, все, авторинок помаленьку закінчується. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Якщо когось цікавить автівка, нагадую, займаємося автопідбором. Може вам будь-яку автівку знайти, перевірити це технічний стан, це пробіг, це фарба, тобто повністю все від А до Я знайти в підборі під ключ, зробити супровід, оглянути, якщо щось зацікавило з огляду, разовим оглядом, всі послуги доступні, так же само автівку можемо обслужити, за потреби доставити, якщо не маєте змоги, вам автівку під дім. Контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хорошу автівку.